Нині церква предлагає нам євангельське чтення Лука, восьма глава, як Господь перепливає з апостолами Галилейське море, і піднялася буря, а Ісус спокійно спить. Апостоли скачуть по корабльові, от борта до борта, оттуда волна, оттуда волна, дораз корабель піде на дно, а Ісус спить. І тоді вони у страхові почали касатися Ісуса і пробуждати Його. Господи, пробуждайся, погибаємо. Ісус піднявся, благословив море, і море втихло. І вони подумали, як написав євангеліст, хто сей такий наш учитель, що йому од одного благословення море повинується. Но Ісус їм сказав з другого боку: апостоли, а де ваша віра? Якщо з вами Господь, почому ви переживаєте? З вами Господь, я тут з вами. Почому ви маєте переживати і кидатися з крайності в крайність? Євангельське сьогодні чтення призиває і нас не бути похожими на апостолів перепужених, а бути завжди увіреним. Господь рядом, Господь не спить. І то, що іноді Бог попущає, щоб християни потерпіли, то, то лиш із якоюсь особливою місією, в першу очередь, щоб завершити формування наслідника Царства Божого, якими є святі. Другое, іменно їхнє ісповідання віри, їхній подвиг рождав сотні й тисячі нових людей, котрі приймали християнство. Вот почому і сьогодні читаємо у життю мученика Євлампія і мучениці Євлампії, котрі в Никомедії в кінці третього, начала четвертого віка терпіли за віру Христову. Гонителі, то не просто люди, читаємо в життю, що вони, наприклад, християн боялися, бо християни були ненадійні, слабі були воїни, з кимось були зв'язані, які там шпійони. Ні. Гонителі обладали сатанізмом. А чоловік осатанілий, який би не мав великі дипломи освіти, яку би не мав культурну школу виховання, він нічого не зробить, і там у ньому сидить сатана. Любий культурний міністр або правитель вдруг взорветься Неожиданно для многих, а ожиданно для християн. Бо іменно носителі сатани, вони в будь-який момент деколи і самі себе не контролюють, виражають страшну ненависть до християн. Но, що удивительно, безошибочно б'ють представників істинної канонічної церкви. Що же ми видимо на цьому імператорові Максиміанові, котрий умучить всіх святих і брата, і сестру? А народ християнський, а й люди, котрі готовилися стати християнами, сотні, тисячі, хором воскликнули: «Великий Бог християнський». Вот почому мали двоє святі пострадати, щоб вказати безсмисленність язичества, дикарства і пробудити до віри іще сотні і тисячі людей. Ми віримо, що й нині в Україні християни терплять гонення не безсмисленно. До кінця тот смисл сам Бог знає, но ми догадуємося, що, во-первых, многі з нас розслабилися, опустили молитву, ослабили пост, ослабили подвиги, і тут вдруг на подході напасть сатаністів. Так от почому нам треба усилити молитву і бути дуже осторожним. На то нам помагає, поміч дає велику Ісусова молитва. Вона закриває двері у сознання наше, щоб ніхто туди не зайшов, ні одна лишня думочка. Не случайно починаємо креститися із дверей у наш разум. Там точка, де заходить думка. І от Ісусова молитва стоїть, держить на стражі наш ум, наше серце. І тоді сатана бігає кругом, як маленький недорослий Закхей. І нині любий гонитель церкви, коли осознає, що він жалюгідно, то одного разу, коли скаже: Господи, що ми творимо? Моментально відкриються очі і увидить Господа, і Господь увидить його. Бо лиш так поступає, має в собі велику силу і захист креста, захист благодаттю Божою, ми й туй воїни Христові, а в вічності й наслідники по милості Божої. Царства Божого. Амінь.